Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Трагедія в родині власника Рівненського льонокомбінату Олега Червонюка. У жахливій Д Т П розбився на смерть син Дмитро. Аварія сталася восьмого червня біля села Коростишів Житомирської області. Дмитру Червонюку було всього двадцять три роки. Він повертався мотоциклом зі столиці на Хмельниччину. На трасі його мотоцикл зіткнувся із вантажівкою «КрАЗ». Травми виявилися несумісні з життям. Дмитро Червонюк загинув у Д Т П в Житомирській області. За інформацією поліції, на трасі його мотоцикл не розминувся з вантажівкою «КрАЗ», яка здійснювала розворот з лівого ряду. Від потужного удару мотоцикл Дмитра розлетівся на шматки. Дмитра доправили до Коростишівської центральної міської лікарні, однак його травми виявилися несумісними із життям. Хлопцю було лише двадцять три роки. Відомо, що Дмитро переїхав на кілька днів із-за кордону, де навчався. Тут з батьками вони мали розробляти спільний проект. Дмитро Червонюк став ініціатором і керівником проекту і запуску нової лінійної продукції. Це мали стати перші українські джинси виключно вітчизняного бренду. Після закінчення навчання в Німеччині хлопець планував лишитися в Рівному. Керівництво та редакція телеканалу приносить співчуття родині Олега Червонюка. Продавав дружину іншим чоловікам, бо треба були гроші. На Рівненщині чоловік втягнув у проституцію власну дружину. Його викрили правоохоронці. Жінка, яка стала проституткою за ініціативи власного чоловіка. Їй двадцять два роки. Молода повія продавала своє тіло через інтернет, а організовував усе її чоловік. За дві години інтим послуг вартість коливалася від ста до двохсот доларів. Скільки часу тривала ця діяльність, нині перевіряють поліцейські. Яма на ямі. Водії б'ють підвіски у своїх авто, а дорогу не латають вже більше року. Люди вирішили розмалювати асфальт в районі Північне та покликати патрулів. Хочуть таким чином привернути увагу до аварійної ділянки дороги. Ями через кожних півтора метри. Їхати цією дорогою – суцільне випробовування для водіїв. Це вулиця Шухевича в Рівному. Величезний аварійний шмат в такому стані вже з добрий рік, кажуть активісти. Вони дослухалися до зауважень керманичів та вирішили привернути увагу. Розмалювали дорогу із закликом бути обережними водіям.
Ми вчора, поки там з годинки другої до години дев'ятої були, там два піддона було розбите. Це перед, наш, перед нами, перед нашими очима. Це за півдня, те, що ми бачили. Що стається за сутки, що сталося за рік, Е, тим більше немає ніякої розмітки, як такої взагалі.
Був виклик на сто два про те, що ця вулиця потребує додаткового обстеження.
Активісти вимагають, аби ступінь аварійності дороги визначили експерти та за їх результатами провели розслідування компетентні органи. Хлопці викликали патрульних.
Вчора працівниками сектору безпеки дорожнього руху було проведено обстеження вище вказаної вулиці Шухевича від перехрестя з Богоявленської та генерала Безручка до князя Володимира. Складений акт обстеження вулично-шляхової мережі. Дана інформація буде вивчатись і прийматися рішення буде найближчим часом.
Працівники поліції оглянули всі ділянки, ну а далі з відповідним запитом передадуть матеріали справи в контролююче відомство. Злочинці вчинили розбійний напад на сільську родину, вдерлися вночі в приватне обійстя. В цей час вдома була мати та дві її дорослі доньки. Агресивні нападники зв'язали усю родину та закрили у ванній кімнаті. Увесь жах тривав, доки негідники не отримали бажаного. Поліцейські шукають трьох зловмисників, які напали на жінку і двох її доньок. Усе сталося вночі у селі Вітковичі, це Березнівський район. Троє чоловіків у балаклавах, віджавши металопластикове вікно, проникли до будинку місцевої сім'ї. Чоловіка в той момент вдома не було, він на заробітках, лише дружина та дві доньки. Фізично знущаючись, злочинці зв'язали усіх скотчем та мотузками і прогнали жінок до ванної кімнати. Перевернувши увесь будинок, негідники забрали золоті вироби та гроші. За фактом розбою, поєднаним із проникненням, відкрито кримінальне провадження. Поліцейські розшукують зловмисників. Якщо їх спіймають, цим особам загрожує в'язниця від семи до дванадцяти років. Зичу вам усього доброго, безпеки довкола та затишку вдома. Аналізуйте історії, які потрапляють до нашого ефіру, та робіть висновки. До наступної зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця Князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.